Мої вітання всім глядачам. Ось настав нарешті цей відос, на який всі чекали. А хто не чекав, але подивиться, то після цього перегляду в нього зміниться трошки світосприйняття і можуть відкритися нові бізнес-ідеї. Відео буде про квіти, розкажу там деякі нюанси, покажу, в яких місцях вони можуть рости, як їх можна скомпонувати одна з іншою кольорами, як вирощувати, та й взагалі всякі такі речі, які згадаю, ті й розкажу. Значить, як ви знаєте чи не знаєте, я не тільки на тракторі газай, гас, гасаю, гораю огороди, а й вирощую овочі і останніх багатенько років вже вирощуємо квіти. Вирощуємо квіти, почалися з газаній. Ця справа з часом асортимент збільшувався, збільшувався, і останні роки дуже багато різних квітів ми садимо. Останні роки садимо, в основному це сурфінія. Починали також з пітуній, але трошки треба йти до кращого. Пітунії не такі, не такі життєрадісні, коротше, витривалі, як сурфінії. Ось дивіться, ці ростуть по одній штучці в землі. Бачите, ростуть диким способом. Раніше ми садили в горшки, але в горшках це таке діло, що забувся полити, і воно взяло і висохло. А тут, як не як земля, ті воно не полив, то хоч не засохло одразу. Білі ці, дивіться, як плетуться десь аж туди. Також по одному кущові всі. Бачите? Дивіться, які класні. Рожеві. Це сурфінія. В кінці відео будуть фотографії з табличками, як називається кожен сорт, тому що я все не запам'ятовую, щоб вам це все розказати. Так, отже, так як я вже казав, вирощуємо квіти. Ці квіти можна без проблем купити в нас розсадою по весні, як маленькі саджанці, так і в стаканчиках або у великих кашпо. Тут також це один кущ, один і один кущ, це два в одному горшку росте, там два росте, один, один і один. Є махрові. Махрових цього року для себе залишилось мало, і щось вони не дуже хорошо пішли. Деякі хворіють, деякі їдять їх слимаки. Ось ця мені дуже подобається, але вона щось, бачите, слиз від слимака. Їдять слимаки і нічого ти з цим не зробиш. Ось, є махрові.
Як ви бачите, є не махрові. От. Ці в горшках ростуть, ці ми занесемо тоді в будинок, якщо, звичайно, не провтикаємо останній приморозок. І вже з них будуть деякі скубатися саджанцями, деякі будуть садитися насінням. Також ще є ось така річ, теж дуже прикольна, дуже прикольна річ. Таку теж ми вирощуємо. Це відео буде як для вас, так і для себе, щоб була якась пам'ять залишилась. І як реклама для нових клієнтів, щоб могли оцінити, які вони, в яких умовах вони можуть рости. Тут також різні є квіти. Висаджуємо, значить, квіти як. Це не всі, які залишилися після продажу, а є, які спеціально ми залишили і нікому не продавали. А є такі, що вже позалишалися після того, як кінчився сезон розсади, і ми їх повисаджували біля дому. Ростуть вони всюди, я вам скажу і зараз покажу. Це знову махрова. Махрова, липка, їдять слимаки, якась вона бідова. Не пішла вона, можна вважати. Не пішла вона. Тут також ростуть квіти. Тут вже ті, що позалишалися з сезону. Там де-не-де ті, що спеціально позалишали, а ці вже залишилися, коли вони нікому не були потрібні. Деяку частину ми роздавали людям, вже постійним клієнтам роздавали, а все інше посадили вдома. І там росте, і тут росте. І я вам скажу, це набагато приємніше, ніж ходити дивитися на бур'ян, який росте замість тої грядочки. В цю сторону, хто пам'ятає, той пам'ятає, тут були, ми колись і редиску чистили, і ящики розсада стояла, і, і касети валялися. Ну тут така це виробнича зона, бо треба багато касет для розсади, тоді їх десь треба дівати, то ми їх сюди кидаємо, вони тут лежали, тут стояв стіл, фасували редиску, мили, важили, ось тут мили, важили. Ну а тепер, як ця площа вже вільна від того діла, то тут висаджені квіти, які залишились від продажу. В цій частині тут щось їх слимаки дуже гризуть, то вони теж якісь такі забідені. Рози. Хай будуть на всякий випадок. Рози ми не продаємо, ми їх тільки купуємо.
Гібіскус, твою мать, як то кажуть, привезений з Грибівки. Може, якось теж про нього відосик зніму. Також квіти ростуть ось тут. І там, і тут ростуть, і не всюди ростуть. Дивіться, яка краса. Тут ми з кумом жаримо кротів, слимаків, як коли. Такі квіти також продаємо. Такі також рози не продаємо. Баклажани для себе. Ось тут квітів вже нема. Підемо ще туди покажу є де. От, бачите, і приємно тако ходити і заглядати на це все. Значить, там ми були, тут були. Тут грядочку я показав. Також їдять слимаки де-не-де. Все і в горшкові росте. Буває, не забудеш полити, то росте, забудеш. Тоді бачиш, що він посох, вспоминаєш про нього. Ці квіти, до речі, під капельним поливом, тому що якщо не поляєш, то так вони і виростуть. Так вони і виростуть. Тут квіти газаньки притулені. Зараз, на жаль, вони позакривалися. Сонця немає, закрилися, але теж дуже гарно виглядають. Ось тут, ось тут. Насіння ми не збираємо, тому що садимо гібриди. Ось тут також газані. Дуже прикольно, як воно днем тут жовте. Треба було раніше знімати відос. Раніше не вийшло знімати, тому що... А, ось там ще зараз покажу газаньки. Раніше не вийшло знімати, тому що вже дуже давно хотів замутити цей відос, але як не погода не така, як треба, то вітер дуже сильний, то сонце світить і виходить, не можна передати ті кольори, які є насправді. Ось тут теж газаньки, це я тільки що тут був, але дивіться, які кущі, це низькоросла. Газанька теж вся. Деякі перецвіли, деякі позакривались. Картина прикольна, коли вони цвітуть. Я вам скажу, це низькорослі, бо є високорослі, то там ось, ось такі о довгі ці тички. Так, чорнобривці, шмивці, квіти. Значить, що я вам скажу про квіти? Квіти — це нормальна тема, як для візуальної, для, як для візуального, да, того, щоб подивитися, так і для того, щоб заробити на них пару рубасів. Тому що буває, приходять люди і купують квітів більше, ніж купують там тої самої редиски чи зеленої цибулі, коли воно по сезону є.
От, але е, з цим самим на квітах і треба трошки повкалувати, тому що виростити з насіння, такого дуже маленького насіннячка, коротше, щоб виріс такий кущ, треба дуже багато світла і все, напевно. Світла і часу. Дуже багато займає часу, щоб виросло, і світла. Ну і, звичайно, вже потім починаються переноски в теплицю, бо спочатку воно вирощується в будинку. Переноски в теплицю починаються, там вже починаються хвороби, також треба слідкувати за цим. Сурфінії, до речі, не так хворіють, як петунії, тому ми більше переходимо на сурфінії. Є такі рабенькі, прикольні. Ось. І, і що, хвороби. Якщо побороли хвороби, перед Пасхою вони дуже хорошо продаються. Як я вже кажу, приходять люди, постійні клієнти, вже роками купують квіти більше, чим купили редиски або цибулі, або хліба в магазині. Так, ось такі справи, бачите? Квіти, квіти, квіти. І це вони ось тут ростуть на будівельному смітті, можна вважати. Тому що тут ґрунта як такого хорошого немає. Тут є щось трошки таке похоже на ґрунт, а то все будівельне сміття. В тому році тут були інші кольори, теж було прикольно. Але білі, ну, білі, білі по-любому були. Білий колір — це прикольний колір для квітів. От. І вони, як бачите, лізуть і лізуть. І ще далі, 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 і туди полізе. Тобто прикольно. Якщо буде можливість і вони не пропадуть, тому що вже майже осінь. Якщо вони не пропадуть і розростуться ще більше, то я ще зніму відосик, обов'язково покажу, до яких розмірів вони виростають. Також їхній плюс в тому, що проходять приморозки, бур'яни мерзнуть, все мерзне, а квіти ростуть далі. Дуже прикольна тема, до речі, ця, що все замерзає, а квіти ростуть. Ось так. Дивіться фото з назвами. Сподобається, задавайте питання, дам відповідь або знімлю ролик, бо по-любому я щось забув сказати те, що хотів би сказати. Напевно, до речі, є такі сорти, які дуже пахнуть. Ми їх стараємося тут біля входу поставити. Ну, тут зараз таких немає. На жаль, біля входу і в тих місцях, де більше ходимо, то коли йдеш і вечором цей аромат прям вбиває він тебе, коротше, з ніг. Настільки приємний запах буває.
То такі квіти є тут десь пару цих сортів, які пахнуть, але взагалі багато їх у нас нема цього року. Також квіти ми садимо на вулиці, щоб людям було приємно ходити на роботу, з роботи. Це діло робиться не для себе, а для людей, які ходять туди-сюди. Тому що практично ми його не бачимо, так як не так часто шастаємо туди-сюди, а ті люди, які йдуть на роботу, з роботи, то бачать і приємніше дивитися на квіти, аніж на, е, на бур'яни, які ростуть попід забори. Да? Є такі теж люди. В тому році я роздавав людям по сусідству, заказав, хто має бажання садити ось так от попід забори, щоб було приємно на вулиці, щоб я хотів всю вулицю засадити так. Але не так просто його посадити, бо тут насипна дорога, практично ці квіти зараз ростуть в отсєві. То дехто брав, дехто не брав, дехто там не вийшло. Ну так, ближні ці сусіди, то ця тема не пройшла. Але ідея була б класна, щоб вся вулиця, всі чотириста метрів росли ось так попід забори квіти. Значить, після цього кадра будуть фото з назвами, тобто біля кожного сорта я буду робити фото з назвою. Ось так ото ви собі вже, хто хоче, запам'ятовуйте, робіть фото, фото екрана. От, і напроти кожного сорта буде своя назва. Тобто, якщо десь попаде в кадр два ось цих, то це табличка біля того сорта, якого тримаю. Тобто ви зрозумієте, да, що то інший, інший шукайте, як він зветься. Ось, але це не всі сорти, які ми вирощуємо, деяких вже немає. І на наступний рік також будуть ще нові сорти. От, а це буде нехай такою собі рекламкою для вас, для мене, спогадами, рекламкою для вас, для мене спогадами. Тому що спогади вони завжди нам допомагають. Не знаю, чи передаються всі кольори, але воно дуже прикольне. Так що хай вам всім щастить, дивіться фото. До нових зустрічей.